Доброго вечора, шановні українці, шановні глядачі, доброго вечора, брати та сестри. З вами мандруючий брат Єгор, а в миру історик та журналіст Ігор Швець з міста Сокиряни. Сьогодні поговоримо про історію. Про історію наших лісів Сокирянщини, в яких є дуже багато цікавого. Цікавого, сенсаційного і містичного. Одне з таких – це кола неповернення. Кола неповернення. В лісі поблизу Сокирян, в Заріччі, за станцію міста Сокиряни, до Гвоздівських лісів, в Турецькій долині є багато кіл. Багато – це десь трошки більше десятка, 10-15 кіл. Отакі еліптичні кола діаметром 2-3 метри. 4 метри є. Просто уявляєте, ліс і чорне коло, на якому нічого не росте. Практично. Що це за кола? Ламають голови уже давно усі. Археологи місцеві, любителі історії, які про це знають. А на хуторі Галиці, поблизу хуторі Галиця, в лісах над Дністром, є такі еліптичні кола діаметром уже до 15 метрів. Великі чорні кола. Один в один, такі, як поблизу міста Сокиряни, тільки розміром значно більше. Що це за коло? Загадковості додає іще той факт, що ці кола неможливо відзняти ні на камеру, ні на телефон. Буквально зразу світиться екран. Наводиш, і екран світиться. Зображення не те, що чіткого, а навіть приблизно чіткого немає. Себто така якась сумасшедша енергетика з цих кіл, як кажуть, молодь пре. Є така версія, що це язичські капища. Ну, до того, як Володимир Великий хрестив людей, охрестив, зробив їх християнами, була язицька віра у нас тут. На північній Бессарабії, Сокирянщині, поселення, язичники. Можливо, стояли ідоли десь. І, можливо, були такі кола, язицькі кола, неповернення. Так, ці кола називались колами неповернення. Себто, як людина попадала в це коло, там була така сумасшедша енергетика, що людина забувала, де вона, втрачала пам'ять, втрачала орієнтацію, в тому числі в часі.
І по легендах з цього кола неповернення людина не могла сама вийти, доки її не виводила. Ось такі кола неповернення і є у нас в лісах поблизу міста Сокиряни та поблизу хутора Галиця. Цікавий би був туристичний маршрут, цікава туристична ідзюминка. Багато що у нас є цікаво, але на превеликий жаль, не потрібно ні місцевій владі і не потрібно ні, на превеликий жаль, нашим людям. Скажете, війна? Так і до війни не було потрібно. До нових зустрічей!